Доброго дня, дітки! Сьогодні я хочу запросити вас у казку. Сідайте рівненько і слухайте тихенько казку про неслухняну хмаринку. Була собі хмаринка, гарна і пустотлива, і любила вона всіх передражнювати, перекривляти. Летить вона якось по небу і бачить зайчик-вуханчик. Вона гукає: "Зайчику!" А зайчик подивився у небо і побачив великого зайчика з великими довгими вухами і куцим хвостиком. Образився зайчик: "Не дражнись, хмаринко, будь ласка". Хмаринка засміялась і полетіла далі. Летить вона, сміється і думає: кого ж мені ще подражнити? Аж бачить, цуценятко біжить. "Привіт, цуценятко". "Привіт, хмаринко". Песик підніс голову догори і побачив такого ж песика, як і він сам, але чомусь сумного. "Не дражнися, будь ласка, хмаринко", – сказав песик. І хмаринка посміялася і полетіла далі. А так вона летіла по небу іще довго-довго. І всіх, кого зустрічала хмаринка, передражнювала і насміхалася. А згодом і її вже майже стали називати не хмаринкою, а то зайчиком, то ведмедиком, то квіточкою. А вона все кричала: "Ні, я хмаринка, я хмаринка", але ніхто її вже не чув. Тоді хмаринка дуже образилась, засмутилась і заплакала. Дітки, ану скажіть но мені, будь ласка, коли хмаринки плачуть, то що буває? Правильно, молодці, буває дощик. А що ж це таке дощик? Правильно, молодці, це краплинки води. Правильно. А давайте ми зараз нашу хмаринку спробуємо розвеселити, не дивлячись, що вона була дуже нечемною. Давайте ми їй розкажемо віршик про дощик. Дощик, дощик, ти вже злива, плаче груша, плаче слива. Ти періщить заходився, соловейко застудився і тепер лежить під пледом, п'є гарячий чай із медом.
Молодці, дітки, ви дуже гарно розповіли віршик. До зустрічі!